Пісня. Так ось, коли ми молимося, перше це: Господі, я маю нечисті уста, нечистим життям живу. І душа молитви – це не такого, Отче наш, иже єси на небесах, а душа молитви – це увага, це внимание. Має бути внимание в молитві. До кого я звертаюсь? От уявляєте, ви прийшли до свого начальника і щось ви хочете попросити у свого начальника. І ви кажете: дорогий там Іван Володимирович, я дуже сильно хочу вас попросити, щоб ви мене відпустили в отпуск на 25 днів, бо я вже не знаю, що мені робити, я дуже... Ти що, ненормально? Тебе, ну, все хорошо, да? Ну, ти можеш зі мною по-людськи, отак, як з людьми общаються, люди з людьми. А ми як молимося? Отче наш, иже єси на небесі. Це що це таке? Така молитва, як говорить святитель Ігнатій Брянчанінов, така молитва являється оскорбительним для Бога действием. Розумієте? Оказується, що ми, уявляєте, можна, коли ми молимося, Бога оскорбити. Тобто повинна бути увага. І третє, успішна молитва. В чому успішність молитви? Коли людина закінчує молитву словами, якими? Господи, но не як я хочу, а як хочеш ти. Тобто ти показуєш перед Богом своє смирення, ти преклоняєш свою вию, ти преклоняєш свою волюшку, гріховну волюшку преклоняєш перед волею Божою. І говориш: Господі, хай буде воля Твоя. Чому ми так часто бісимося? Чому нас так роздратовує та чи інша скорбота, яка з нами відбувається? Якась біда з нами відбувається. Нам хочеться її позбутися, нам хочеться її відріктися від цього хреста, який на нас Бог накладає. Чому нам це так неприємно? Тому що ми забуваємо, що все, що Бог нам дає в нашому житті, і скорботи, і хвороби, і якась біда, і війна, це воно дається нам для чогось. Воно дається нам, як в даний момент для мене, саме спасительне, саме корисне для моєї душі. І коли ми так думаємо, тоді нам стає легше. Тому тоді нам стає легше сприймати волю Божу. І тоді Дух Святий сходить На нас. Тоді Він укріпляє. Які плоди Духа Святого? Апостол Павло перечисляє їх і каже, що плоди Духа Святого – це мир, довготерпіння, любов, радість. Ось що таке. Прийди, вселися в них і очисти от всякие скверны. І ось сьогодні